Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії української шахістки Анни Музичук, які вона зіграла в рамках останнього етапу Гран-прі ФІДЕ, що проходив в Австрії. Сьогодні на черзі дуже важлива партія сьомого туру, в якому Анна Музичук грала білими проти сильної болгарської шахістки, міжнародного майстра Нургуль Салімової. Українка пішла Е4, і після Е5 кінь F3, кінь F6. Чорні намагаються заманити суперницю в основні варіанти російської партії, але українка відмовляється, ставить коня на c3 і після кінь c6 грає d4. Виникає добре і давно відомий варіант, який знаходиться на межі двох відкритих дебютів – шотландської партії та дебюту чотирьох коней. Цей варіант є дуже логічним. Після взяття на d4 кінь d4 чорні грають слон b4, нападаючи на пішака e4. Білі хочуть захистити його слоном, але відразу слон d3 не зіграєш, тому що чорні поб'ють коня d4. Тому білі самі забирають коня на c6, бити dc чорним не варто, тому що там виникає ендшпіль з безкоштовною і довготривалою позиційною перевагою білих завдяки пішаковій більшості на королівському фланзі. Тому БЦ і білі грають слон d3. Але тепер d5, поновлюючи загрозу пішакові Е4, білі міняються і роблять рокіровку. Неприємний шах тура Е1 змушує чорних також зробити хід 2-0, і врешті-решт ми отримали добре відому табію, в якій білі найчастіше грають слон G5. Так грали більше 100 років тому, наприклад, можна згадати добре відому коротку нічийну партію між Алехіним та Ласкером. Але в наш час білі часто роблять хід h3, пов'язаний з виходом ферзя на f4, і далі слон йде на f4. Так свого часу зіграв інший видатний гросмейстер, 14-й чемпіон світу Володимир Крамник в товариському матчі проти Левона Ароняна у 2012 році. Звісно, пройшло дуже багато часу, і чорні тут знайшли методи захисту, та й сам по собі цей план не такий вже й небезпечний. Нургуль Салімова грає c6, зміцнюючи пішака d5, після ферзя f3 ставить слона на d6, тура e1, тура e8, слон f4 і слон e6. Білі грають тура а d1 і відбувається розмін на f4. Після розміну чорнопольних слонів відчувається певний тиск білих по полях чорного кольору. Салімова намагається нівелювати його розміном ферзів, і партія переходить до ендшпілю.
Українка грає b3, король f8 і f4, прихоплюючи поле e5. Слон d7 грають чорні, кінь а4, а тепер вже поле c5 під контролем білого коня. Відбувається розмін на e1, тура e8, розмін на цьому полі, король f2. Після король e7, король e3. Все більш чіткою стає стратегія білих – захопити поля c5 та d5 фігурами, до того ж у чорних поганий білопольний слон, і це ускладнює їхній захист. Але Салімова сповнена оптимізму. Вона ставить короля на d6, хоче просунути пішака на c5, тому білі грають b4, слон d7, кінь c5 і слон c8. Досягнувши вже певної стратегічної переваги, Анна Музичук припускається неточності. Українці не треба було поспішати, варто було зробити типовий для подібних позицій хід c3, ще більше зміцнюючи поле d4. Але білі просунули пішака на g4, і активне розташування коня та слона чорних дає можливість болгарці зачепитися за білого пішака ходом h5. Звісно, білі просувають пішака на g5, нападаючи на коня, але нічого страшного для чорних немає. Можна було відійти конем на g8 і після h4 зіграти кінь e7 з подальшим слон f5, щоб розміняти або активізувати поганого слона. Однак Салімова обрала більш активний захист. Вона тимчасово жертвує пішака, граючи d4 і після взяття вилка кінь d5. Білим дуже нелегко знайти тут хоч мінімальну перевагу. F5 вирішила зіграти Анна Музичук і після кінь b4 дала шах і ще один шах пішаком. Але чорні не б'ють, а відходять на f8, h4, кінь a2. Як ми бачимо, українка сама пожертвувала пішака для того, щоб максимально активізувати свої фігури. Але після король c5, слон f5. Грають чорні, розмін на g7, кінь f6. Нападаючи на слона і пішака, і чорні зміцнюють свій королівський фланг, граючи слон g6. Болгарка захищається дуже точно. Після слон e2 забирає на c2, слон c4, кінь c3, кінь h5 шах. Король g6, ще один шах, і чорний король пішов вперед. Кінь h5, король g4. Суперниці пройшли контроль і надовго задумались. Дуже активний чорний король не дає білим можливості отримати перевагу. Наприклад, тут можна забрати на f7, але після взяття g6, ну хоча б слон б'є g6. І на дошці абсолютно нічийна позиція, навіть якщо чорні віддадуть обох своїх пішаків. Тому після ходу чорних король g4 Анна Музичук вирішила не продовжувати і просто запропонувала суперниці нічию, на яку та і погодилась. Ось такий поєдинок. Анна Музичук мала певний тиск на позицію суперниці, але все ж таки Салімова захищалася дуже точно і до того ж активно, не давши українці зачепитися за хоч якусь перевагу.
В результаті третя поспіль нічия, а суперниці потихеньку починають наздоганяти Анну Музичук. Але партії йдуть як йдуть. Анні Музичук треба розуміти, що якщо різко зіграти на перемогу, то можна навіть і програти. Попереду залишаються вирішальні восьмий та дев'ятий тур, які і дадуть відповідь на питання, чи зможе Анна Музичук відібратися в турнір претенденток з серії Гран-прі ФІДЕ. Дякую за увагу, до побачення!